Stoppa. Stoppa.
Бонжур, сімейко!
Ґру, ти вдома!
Одну хвилинку. Є труа дівчинки, є дружина. А де дівся Ле новенький?
Ось він.
О, мій бомбончик! Я знаю, ти любиш свого тата. Аляр, скажи, тата, тата.
Звичайно ж, він тебе любить, але чогось ніколи цього не показує. Навіть мовою тіла. <laughs> Так, Ґру молодший, правда?
Ґру, є нагальна розмова. Ваша сім'я у небезпеці.
Що?
Максим Легат утік з в'язниці.
Ґру, я тобі помщуся!
Ми їдемо у схованку.
Тут навіть автомат є! Я люблю це місце!
Oh là là! Eh, eh. Eh, eh, Lucas.
Найважливіша складова операціон – це передбачити лепотенційні загрози. Транквілізатор! No! Що?
Ah.
Чужинці!
Ah, wasabi les burritos. Hop.
<laughs> Дякую, Роне.
Fire in the ball!